Вам коли-небудь снився такий реальний сон, що, прокинувшись, на мить ви не могли відрізнити сон від реальності? Серце все ще б'ється, відчуття живе на шкірі, ніби це видіння було набагато більше, ніж просто витвір розуму. А тепер уявіть, що цей сон не прийшов випадково, а був прямим посланням від Бога. Бачити у вісні веселку – потужний знак, небесне нагадування про божественну вірність. Біблія говорить нам, що після потопу Бог поставив лук на небі як вічний завіт з людством. Але чи продовжує цей символ нести повідомлення для нас сьогодні? Іноді життя здається нескінченною бурею, все здається невизначеним, а сумніви роз'їдають надію. Але потім, посеред цієї темряви, Бог може послати веселку у ваш сон, як божественний шепіт, кажучи: «Я все ще тут, я все ще вірний». Якщо вам нещодавно приснилася веселка, можливо, настав час зупинитися і подумати, чи Бог нагадує вам про обіцянку, про яку ви забули? Чи хоче він відновити вашу віру, показати вам, що буря минає і новий час ось-ось розпочнеться? А є ще глибша деталь. Де ця веселка у вашому сні? Якщо він з'являється над спокійними водами, це може вказувати на час миру та оновлення. Але якщо він з'являється посеред темного і захмареного неба, можливо, це знак того, що Божа обітниця вже виконується, навіть якщо ви цього ще не усвідомлюєте. Історія про Ноя показує нам, що веселка з'явилася після бурі, а не раніше. Іншими словами, можливо, Бог каже вам «тримайся, бо настають хороші часи». Тепер, якщо у вісні ви йшли до веселки, це може означати духовну подорож, пошук присутності Бога. Але що, якщо веселка зникне раніше, ніж ви досягнете її? Чи є щось у вашому житті, що заважає вам повністю жити згідно з Божими обіцянками? Іноді сумніви, страх або навіть відволікання відволікають нас від того, що приготував Бог. Цей тип сну може бути попередженням про те, щоб вирівняли своє серце та зосередилися на тому, що справді має значення. Але що, якщо Божі мрії приходять зовсім іншим шляхом, через щось живе? Сни можуть бути справжньою загадкою, і коли з'являються тварини, це рідко є неважливою деталю. З давніх часів Бог використовував тварин для передачі повідомлень, попереджень і одкровень. Фараонові снилися худі та вгодовані корови, і цей сон не був випадковим. Він передвіщав період достатку, а потім часи нестачі, Буття сорок перше, один сім. Якщо Бог говорив так у минулому, чи він все ще використовує тварин у снах, щоб застерігати чи підбадьорювати нас? Якщо вам коли-небудь снився лев, вівця чи навіть змія, можливо, ви отримуєте божественне попередження. Але як це витлумачити? Лев, наприклад, є одним із найпотужніших символів у Біблії.
Він символізує владу, силу і навіть саму присутність Бога. Якщо уві сні поруч з вами з'являється лев, потужно рикаючи, це може бути ознакою того, що Бог зміцнює вас, щоб протистояти випробуванням. Але якщо лев переслідує вас або погрожує вам, це може означати, що є духовні сили або ситуації, які намагаються домінувати над вами. А що, якщо це вівця? Вівця є символом залежності і божественного захисту. Сон про загублену вівцю може бути попередженням про те, що ви збилися з правильного шляху. Вівця в безпеці може означати, що Бог захищає вас посеред труднощів. Що якщо уві сні з'являється змія? Це один з найбільш інтригуючих і часто тривожних снів. У Біблії змій пов'язаний з обманом і спокусою. Починаючи з Едемського саду, де сатана використав змія, щоб обдурити Єву, ця тварина мала сильне значення. Якщо вам сниться змія, це може бути попередженням про необхідність бути обережними з оточуючими людьми, уникати духовних пасток або навіть попередженням про необхідність звернути увагу на певні рішення. Але не всі тварини символізують небезпеку. Птахи, наприклад, часто символізують свободу, одкровення та божественні послання. Якщо уві сні птах відлітає, це може бути ознакою того, що потрібно щось залишити. Але якщо птах сідає поруч з вами, це може бути повідомленням про те, що прийдуть хороші новини. Що робити, якщо тварини уві сні не просто там, а кудись направляють вас? Іноді Бог може показувати вам новий шлях, покликання або навіть захищати вас від чогось, чого ви ще не усвідомлювали. Але як бути, коли сни відбуваються у воді? Сенс може стати ще глибшим. Риболовля є потужним символом у Біблії. Коли Ісус сказав Петру та Андрію: «Ідіть за мною, і я зроблю вас ловцями людей». Матвія чотири дев'ятнадцять. Він відкривав вище покликання. Але як бути, коли вам сниться, що ви ловите рибу? Цей сон може нести божественне повідомлення про ваше духовне життя, ваші можливості та навіть проблеми, з якими ви стикаєтеся, стан води, кількість риби і навіть те, чи можна її зловити чи ні, все це має значення. Ви збираєтесь відчути час достатку, чи Бог попереджає вас про щось, що потрібно змінити. Якщо уві сні рибалка відбувається в тихій воді, це може бути ознакою внутрішнього спокою і духовного процвітання. Ніби Бог підтверджує, що ти на правильному шляху і незабаром пожинеш плоди своєї віри. Але що, якщо вода хвилюється? Цю деталь не можна ігнорувати. Бурхливі води символізують випробування, часи, коли ваша віра буде випробувана. Можливо, зараз ви зіткнулися з труднощами, і цей сон є нагадуванням про те, що, незважаючи на шторми, риболовля все ще може бути плідною, якщо ви не здаєтеся.
Тепер подумайте про розмір і кількість риби, яка з'являється у вашому сні. Якщо ваша сітка повна, це може бути ознакою благословень, які прийдуть на ваш шлях, можливо, відповідь на молитву або чудова можливість. Але що робити, якщо мережа порожня? Це може означати, що настав час більше старатися, глибше шукати Бога або навіть переглянути деякі погляди. Багато хто має великі обіцянки, але не закидає свої сіті там, де потрібно. Ви шукаєте, куди вас послав Бог, чи наполягаєте на неправильних водах. І найцікавіше, що якщо у вісні ви бачите, як хтось інший рибалить, чи Бог показує вам щось про успіх когось навколо вас. Можливо, він навчає вас чогось про терпіння, про те, щоб вчитися у тих, хто вже знає, де знайти найкращу рибу. Але якщо у вісні ви відчуваєте розчарування, коли бачите, як хтось інший ловить рибу, яку ви хотіли, це може бути закликом зосередитися на вашому власному шляху, тому що ваше благословення може бути лише одним закидом сіті. Але що, якщо у вісні не риба, а момент глибокої молитви? Це може виявити щось ще більш шокуюче. Бувають сни, які змушують нас прокидатися з прискореним серцем, ніби щось мало статися, і бачити у вісні, що ви за когось молитеся. Один з таких випадків. Це лише відображення вашого повсякденного життя чи божественне покликання заступитися за когось у потребі. У Біблії заступництво завжди відігравало велику роль. Йов молився за своїх друзів, і його власні статки були відновлені. Йов сорок два, десять. Церква молилася за Петра, і він був чудесним чином звільнений із в'язниці. Дії дванадцять, п'ять, сімнадцять. Але як щодо вашого випадку? Чи Бог кличе вас до невидимої місії, до духовної битви, яка може змінити чиюсь долю? Якщо у вісні ви відчуваєте сильні емоції, коли молитеся за когось, це може бути ознакою того, що ця людина переживає труднощі і потребує духовної підтримки. Бог часто відкриває нам те, чого ми не можемо побачити у фізичному світі. Ви коли-небудь відчували, що вам потрібно написати комусь раптово, щоб потім дізнатися, що у нього проблеми? Те ж саме може статися і з мріями. Якщо вам сниться, що ви ревно молитеся за когось, це може бути попередженням про те, що ця людина є у ваших молитвах в реальному житті. А що, якщо у вісні ви бачите, як хтось плаче під час вашої молитви? Це може означати, що ця людина має справу з невидимим тягарем, болем, яким у неї навіть не вистачає сміливості поділитися. Ви коли-небудь думали, що простий акт заступництва може повністю змінити чиєсь життя?
Те, що вам здається маленьким, може бути саме тим, що потрібно цій людині. Але що робити, якщо ви не можете помолитися у вісні? Якщо вас щось зупиняє, якщо ваш голос слабшає або є присутність, яка намагається вас зупинити, це може бути ознакою духовного опору, боротьби, яку потрібно подолати молитвою та вірою. А коли ти молишся у вісні і відчуваєш незрозумілий спокій, це може бути підтвердженням того, що ваша молитва була почута. Можливо, у фізичному світі проблема ще не вирішена, але в духовному вже дещо зрушили з місця. Можливо, Бог показує вам, що Він контролює, що ваше заступництво має значення і що, навіть не помічаючи цього, ви берете участь у чомусь великому. Але що, якщо замість молитви за когось у вісні вас несподівано відвідує небесна фігура, яка несе звістку? Це може все змінити. Багато людей розповідають про сни про ангелів, але мало хто справді розуміє значення цього досвіду. Чи це був лише прояв розуму, чи небесний візит із певною метою. У Біблії ангели з'являються у вирішальні моменти, приносячи послання, захист і навіть попередження. Йосип, чоловік Марії, отримав у вісні наказ від ангела втекти з немовлям Ісусом. Матвія два, чотири, тринадцять. Яків побачив драбину, що з'єднує землю з небом, з ангелами, які піднімалися та спускалися, показуючи зв'язок між божественним і людським. Буття двадцять вісім, дванадцять, п'ятнадцять. Але як щодо вашого випадку, що це привид може намагатися вам сказати? Якщо у вісні ангел з'являється з присутністю миру і світла, це може бути знаком божественного захисту. Можливо, ви проходите через випробування, і Бог показує вам, що ви не самотні. Це також може бути нагадуванням про те, що наближається щось велике, і цей візит ангела приходить як розрада, щоб підтримувати вас. Але що, якщо ангел у вісні приносить чітке повідомлення? Багато хто повідомляє, що чує конкретні слова, такі як порада, попередження або навіть заклик до чогось більшого. Зверніть увагу на деталі. Сказане може містити ключ до чогось, що Бог хоче відкрити. А що, якщо ангел у вісні серйозний або передає відчуття терміновості? У Біблії також з'являлися ангели, щоб попереджати людей і готувати людей до майбутніх подій. Це може бути заклик до змін, потреба приділяти більше уваги своєму духовному життю або навіть попередження про те, що має відбутися. Іноді такий сон приходить, коли ми ігноруємо знаки в реальному житті, і Бог використовує цей засіб, щоб розбудити нас. Якщо це трапилося з вами, можливо, настав час подумати, чи є щось, з чим ви уникали зіткнутися, будь-які рішення, які потрібно прийняти. І є ще більш інтригуюча деталь.
А що, якщо у вісні ангел нічого не говорить, а просто спостерігає за вами? Це може бути запрошенням шукати відповіді в молитві. Одкровення не завжди приходять прямо. Іноді Бог хоче, щоб ви шукали його, щоб зрозуміти, що він намагається вам показати. Зрештою, ангели є посланцями, але джерелом усієї істини залишається Бог. Але що, якщо замість фігури ангела ви почуєте чіткий прямий голос, який кличе ваше ім'я? Це може вказувати на ще глибший рівень одкровення. А тепер уявіть собі, ви спите, і раптом чистий і виразний голос кличе ваше ім'я. Це не далекий шепіт, а голос, який резонує зі спокійною владою, наче доходить із божественного місця. У Біблії ці типи снів є рідкісними, але надзвичайно важливими. Бог покликав Самуїла по імені, коли він спав, і це стало початком одного з найбільших періодів пророцтва в Ізраїлі. Перша книга Самуїла, третя глава, четвертий, десятий вірші. Але що, якби подібний досвід траплявся із вами? Чи є щось божественне, що хочеться повідомити? Коли ви чуєте чистий голос у вісні, грає щось могутнє. Можливо, ви не впевнені щодо наступного кроку у своєму житті або перед вами стоїть важливе рішення. Цей голос може бути провідником, направляючи вас на правильний шлях. Це може бути підтвердженням того, що ви чітко чуєте від Бога, або навіть вказівкою виконати конкретну дію. Але в деяких випадках голос також може бути закликом до більшої близькості з Богом. Що ти робиш, коли чуєш цей голос? Ви слухаєте і виконуєте вказівки, чи, як багато хто, намагаєтесь ігнорувати їх, вважаючи, що це просто мрія. Справа в тому, що на відміну від інших снів, які можуть бути заплутаними або символічними, сни з чистим голосом, безсумнівно, зрозумілі. Немає сумнівів, немає ніякої двозначності. Це схоже на досвід Соломона, коли Бог явився йому у вісні і запропонував йому мудрість, перше Царів три, п'ять, чотирнадцять. Іноді Бог спілкується з нами настільки прямо, що ми не можемо це ігнорувати. А що робити, коли отримуєте конкретну вказівку? Що робити, коли цей голос говорить тобі щось змінити у своєму житті? Це вимагає дій, оскільки мова йде не лише про слухання, а про підкорення заклику, який був даний. Однак, якщо голос, який ви почули у вісні, приносить щось, що здається дуже грандіозним або навіть лякаючим, не лякайтеся, Бог може кинути вам виклик зростати у вірі. Або ви чули подібний голос раніше, але досі не до кінця розумієте, що він означає. Не дозволяйте сумнівам взяти верх. Просіть Бога в молитві зрозуміти. Іноді потрібно більше часу та терпіння, щоб зрозуміти повну мету повідомленого. Тому що, зрештою, голос, який ви почули, може вивести вас на новий рівень віри та довіри.